Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал. Якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання неожиданные результати.
Наше солнце еще взойдет.
Нажимаємо кнопку «Прийняти».
Справедливость восторжествует.
Просто чекаємо, зараз буде атака на учительницю. Так, треба бафнутися. Обов'язково. А завдання, я вам скажу сразу, не важке. Просто потрібно зараз тримати оборону. Зараз будуть монстри бігти. Просто потрібно вбивати цих монстрів. От вони біжать. Ми просто нападаємо і все.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Також ми вбили боса, потрібно цих гнівотіній вбити. Це, я так поняв, защитники боса були.
Это заклинание еще не готово.
Думаю, для вас це буде не важке завдання, так що я думаю, ви його виконаєте обов'язково.
Надо подождать. Мне нужна цель.
Як ви бачите, да, ми втримали оборону, вбили трьох монстрів, боса і двох защитників. І все. І в нас з'являється над NPC, в якого ми брали завдання, знак питання. Це говорить про те, що можна його просто завершити.
Баладаш Маланоре.
І після цього просто нажимаємо кнопку завершити, і все, і завдання у нас виконано. Після цього у нас буде також ще додаткове завдання, яке ми вже продовжимо в наступному відео.
Шарель Аран.
А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного дня, всім пока.